Щороку, коли настає жовтень, у багатьох країнах починається підготовка до Хелоуіна. Декорації, костюми і гарбузи – це все виглядає весело і невинно. Але чи дійсно це так просто? Хелоуін часто називають святом диявола. Давайте поглянемо на це з точки зору Біблії. Ефесян п'ять одинадцять. «І не беріть участи в неплідних ділах темряви, але краще викривайте». Цей вірш закликає нас уникати темряви. Участь у святі, яке оточує символи зла, викликає питання, чи не заохочуємо ми те, що віддаляє нас від світла? Івана три, дев'ятнадцять. Світло прийшло у світ, та люди полюбили темряву більше, як світло, бо їхні вчинки були злі. Чи може ця темрява, з якою ми стикаємось у Хелоуін, бути саме тією темрявою, про яку застерігає Біблія? Римлян дванадцять два. І не стосуйтесь віку цього, але переміняйтеся відновленням вашого розуму. Хелоуін може бути ще однією спокусою прийняти цінності світу. Але Біблія закликає нас не йти за натовпом, а думати про те, що справді важливо. Івана вісім дванадцять. Я світло для світу, хто піде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Ми покликані ходити в світлі, а не долучатися до того, що нагадує темряву. Псалом сто один, три. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної. Біблія закликає нас відвертатися від того, що може вплинути на нашу душу негативно. Чи можемо ми зберегти чистоту свого серця, долучаючись до святкування, яке оспівує страх і смерть? Свобода вибору – це право кожного. Але пам'ятаймо, обираючи світло, ми обираємо життя. Хелоуін – це не просто свято, а вибір між світлом і темрявою. Подумай, що обираєш ти.